Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. І сьогодні в нас на огляді новинка від бренду HAYLOU – бездротові навушники S40 anc. Це преміальна модель з потужним шумозаглушенням і надзвичайно тривалою автономністю. Виробник заявляє, що тут є підтримка Hi-Res Audio, LDAC та просторове 3D звучання. Звучить багатообіцяюче, і сьогодні ми перевіримо, наскільки це справді так. Ну але перед початком, як завжди, від вас вподобайка і підписка, щоб я розумів, що контент вам цікавий. HAYLOU S40 anc виглядає сучасно і солідно, навіть попри свою доступну ціну. Конструкція класична для повнорозмірних бездротових навушників, велике оголів'я, що регулюється по довжині, та об'ємні чашки з амбушурами з м'якої піни з пам'яттю, обтягнутими протеїновою шкірою. Внутрішня частина оголів'я має м'яку прокладку, тому навіть при щільній посадці навушники не тиснуть на голову. За вагою це досить легка модель, близько 280 грамів. Для великих накладних навушників це оптимальний показник. Вони не викликають втому і навіть під час багатогодинного використання залишаються зручними. Щодо кольорів, у лінійці є два варіанти: класичний чорний, який виглядає стримано й універсально, та світлий білий із сірими акцентами. Функціональні елементи конструкції розташовані на чашках. Тут є фізичні кнопки для керування гучністю, перемикання треків і активації режимів шумозаглушення. Це зручно, бо кнопки відчутні на дотик і не потребують звикання. Є й сенсорна зона для швидких дій, наприклад, можна одним дотиком активувати режим прозорості. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на український і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати і-каталог наповну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і звичайно, з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео. Для підключення та зарядки використовується сучасний порт USB Type-C. Також у коробці є Type-C кабель, тож ці навушники можна використовувати і в дротовому режимі, що стане у пригоді, коли батарея розрядиться. Крім того, виробник додав виносний мікрофон під 3,5 мм для кращого звучання, коли ви граєте в ігри за ПК. У HAYLOU S40 anc заявлені доволі серйозні характеристики для свого класу. Це великі 40-мм драйвери з титановим покриттям, підтримка Hi-Res Audio та кодека LDAC із передачею до 990 кбіт в секунду, а також технологія 3D Spatial Audio з трекінгом руху голови, частотний діапазон стандартний від 20 до 20 тисяч Гц, опір 32 Оми і чутливість близько 97 дБ. Усе це обіцяє деталізоване звучання з виразними басами і чіткою серединою частотою. Тепер про саме звучання. HAYLOU S40 пропонує збалансований звук, де баси відчутні глибокими, але не перебивають середину. Вокал і інструмент звучать чітко, а верхні частоти залишаються прозорими без надмірної різкості. Завдяки сертифікації Hi-Res та LDAC можна слухати треки у високій якості, і відмінність справді помітна в деталізації.
Особливо на акустичних композиціях чи джазових інструментах. Особливої уваги заслуговує функція 3D Spatial Audio. Завдяки вбудованому трекеру положення голови сцена стає більш об'ємною. Коли ви повертаєте голову, джерела звуку наче залишаються на місці. Це додає ефект присутності в іграх чи під час перегляду фільмів. Можна обрати статичний режим, де створюється широка сцена без прив'язки до рухів. Це цікава функція, яка зазвичай зустрічається у дорожчих моделях. У підсумку звук цих навушників можна описати як збалансований і насичений. Вони підходять і для енергійної музики з акцентом на баси, і для більш делікатних жанрів, де важлива деталізація. Одна з найсильніших сторін haylou S40 anc – це система активного шумозаглушення. Тут використовується гібридне ANC із 5 мікрофонами, що працюють у парі для створення тихої зони навколо користувача. Заявлений рівень придушення шумів сягає до 50 дБ. Це дуже високий показник, який дозволяє комфортно слухати музику навіть у метро, літаку чи в гучному офісі. Окрім класичного ANC, навушники підтримують і прозорий режим. У цьому випадку зовнішні звуки навпаки підсилюються, і ви чуєте, що відбувається навколо. Це корисно, коли треба швидко поговорити з кимось або ви йдете вулицею, не відключаючи музику. Є й третій варіант Adaptive ANC. Це розумний режим, де навушники автоматично визначають навколишнє середовище та підлаштовують алгоритми шумозаглушення. Наприклад, у транспорті акцент йде на низькі постійні шуми двигуна, а в офісі на гасіння голосів і випадкових звуків. Haylou S40 anc отримали доволі серйозну мікрофонну систему, що робить їх універсальним не лише для музики, а й для роботи чи онлайн-дзвінків. У корпусі розташовано одразу кілька вбудованих мікрофонів, які відповідають за різні завдання. Частина працює разом із системою активного шумозаглушення, а інші призначені саме для голосу.
Тест запису звуку на навушники haylou S40. Ви зараз можете поглянути на якість запису звуку та подивитися, чи підходить воно вам, чи ні. Це вбудований мікрофон навушника.
Завдяки цьому навіть у гучному середовищі ваш співрозмовник чує голос чисто і виразно. Haylou S40 anc отримали акумулятор ємністю 650 мАч, і цей показник напряму впливає на їхню головну перевагу – тривалу роботу без підзарядки. У звичайному режимі, коли шумозаглушення вимкнене, навушники можуть працювати до 90 годин. Якщо ж активувати ANC, час автономності скорочується, але все одно залишається дуже високим – приблизно 60 годин. Ще одна сильна сторона – швидка зарядка. 10 хвилин проведення біля розетки вистачить на 5 годин прослуховування. Повна зарядка триває близько 2,5 годин і здійснюється вона через сучасний роз'єм USB Type-C. Є підтримка подвійного підключення. Навушники можна одночасно з'єднати з телефоном і ноутбуком, щоб не пропустити дзвінки під час роботи. Haylou S40 працює по Bluetooth 6.0, що гарантує стабільне з'єднання і низьку затримку. Є фірмовий додаток HAYLOU Sound. У ньому можна налаштувати еквалайзер, вибрати режим шумозаглушення, вмикати ігровий режим із низькою затримкою та навіть підлаштувати керування під власні звички. Haylou S40 anc – це навушники, які успішно поєднали стильний дизайн, якісне звучання, ефективне шумозаглушення та хорошу автономність. Вони універсальні і підходять для роботи, навчання, подорожей чи розваг. У своєму ціновому сегменті ця модель виглядає дуже конкурентно, адже пропонує можливості, які зазвичай зустрічаються у значно дорожчих моделях. Якщо у вас є щось додати, напишіть про це в коментарях під цим відео, друзі. Не забувайте ставити вподобайку і підписуватись на канал. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.